Слідуючий варіант. Така планета. Значить, ну, мотор крутиться, корбається, маю на увазі. Колесо то не проблема буде переставити, ну, якщо вона сподобається. Передня вилка Іж Планети Спорт. Панель приборів, по-моєму, Чезети. Вот, колеса теж щось підберемо більш-менш цілі. Ну, з сідушками трохи проблемніше. Через те, що ту сідушку з того не хочу знімати, бо вона його колір. Вот. А вибрати щось краще. Оце варіант. Розлазиться. Оце варіант сідушки. Теж отак спереду порвана вже. Ну і, по суті діла, то всі варіанти по сідушках на сьогоднішній день у нас. Вот, бачу, що бардачки тут від п'ятої. Точно не пам'ятаю, бо на котрий із тих мотоциклів документи не Планету п'яту, а Юпітер п'ятий. Ну, воно нічого не впливає, бо то і по кубатурі все входить, як то кажуть, в ці обмеження, чи як воно там називається. Тоже мотор корбається, передачі якось там переключаються. От. Якщо треба буде, докомплектуємо. І зараз покажу ще один варіант.